Що ж, друзі, не планував я більше знімати відео сьогодні, але заставило мене ось така справа. Дивіться, я тут зробив був оранку. І тут, напевно, частину е, поля е, покропив раундапом, щоб переробити його культиватором і провести посів. А на тій стороні дайкон кращий, отак як там вгорі, бачите, жовте. Але ось що мене заділо в даний момент. Ну невже то то дикунство з тими тракторами? Як це таке мати совість, щоб ось, подивіться, шинами вверх, униз, один раз, другий раз. Та бачать, що поле готовиться до чого, і це, то, що рядом трава, є куди місце об'їхати. Ні, вони на, на того чоловіка старшого, що обробляє землю культиватором, беруть і ганяють, бо вони посів роблять. Це взагалі дикунство. Ви подивіться, скільки слідів, цього ще не було. Це дикунство. Я це відео обов'язково поставлю сьогодні на тому. То комбайнами ганяли по діагоналі по цьому полі, то тепер, ну я, я не, не розумію, що народ собі думає. Десь. Як тепер той культиватор має тут робити? То не будьте дикунами кінець кінців. Є ж такі участки, що можна проїхати, обліг, трава, де нічого немає, але бачать, покроплено для того і бере, преться тим трактором наглим способом. А там вижу, аж хто з нас звідки. Ну це взагалі, це взагалі розстройство в мене. Односельчани, це не по-людськи. Як тут тепер у ту затолочену трактором землю полізе той культиватор? Дикуни і все. Дикуни. Інакше не можна нічого сказати. Господи Боже, що за наказання таке? І то бере, преться, преться якогось чорта. Це неможливо. Дивіться, що тут натанцювали? Ну і що тут далі робити, бля?
Оце да. Оце да. Бо вони посіяли, а я не маю сіяти. Дикуни дикунами були, є і остануться. Нехай тепер вся Україна дізнається про таке дикунство. Завтра, думаю, піду, якщо дощу не буде, буду висівати. Тут комбайн перся по діагоналі, хоча рядом об- облогова трава. Не, він мусив пертися на косяк через усе поле. А тепер натанцювали тим. І що ж це я маю робити? Ось таке, друзі, вперше болюче відео. Просто до жаху болюче, бо так не можна робити, це не по-людськи. Чогось я його покропив, для того орати, то я його не збираюся ще орати. Я вас сюди не просив їхати. Тепер що, хтось може скаже, я тут поїздив та й тобі виору? Безплатно? О, Господи Боже. І так важко, а ще роблять взагалі. Ну, ну чого воно тут танцювало тим трактором? Чого воно танцювало? Добре. Пока, друзі. Всього найкращого. Хамство і дикунство треба викорінювати.